Новий тренд серед тіктокерів – носити Apple Watch на нозі.
У недавньому звіті New York Times відзначається, що все більше людей носять Apple Watch не на зап'ясті, а на щиколотці. Це викликає цікавість, і в статті розглядають кілька причин, чому користувачі обирають таке нестандартне розташування смарт-годинника. Однією з основних причин є розмір зап'ястя. Люди з маленькими зап'ястями помічають, що Apple Watch надто вільно сидять і не можуть точно визначати частоту серцевих скорочень. Ще однією причиною є татуювання на зап'ястях, через що сенсор серцевого ритму може працювати некоректно, оскільки чорнило має властивість блокувати світло, яке потрібне для вимірювання.
Деякі користувачі навіть вважають, що Apple Watch на нозі дають точніші результати підрахунку кроків, ніж на зап'ясті.
Також є ті, що мають захворювання шкіри і віддають перевагу носити пристрої на щиколотці через дискомфорт при носінні на зап'ясті. Зокрема, медичні працівники, які не можуть носити годинники на зап'ясті, також знаходять більш зручне розташування пристрою. Попри це, Apple не коментує нову тенденцію і не рекомендує носити Apple Watch на нозі у своїй документації.
А як вам такий метод використання Apple Watch? Пишіть в коментарях.